Всім доброго дня! Знову на каналі у нас буде відеоогляд будинку, який знаходиться в Путивльському районі, село Слобода. Дом е, розташований на участку почти пів гектару. двадцять п'ять соток приватизовані вмісті з домом. Участок впирається в ліс, в якому є гриби. Дом дерев'яний, построєний із дуба. Дуб особливий, дуже тяжело ріжеться. Дом знаходиться в трьох кілометрах від Софронівського монастиря. В домі є газ, вода на вулиці колонка. Земля плодородна, роде крупний картофель. В дворі підвал, дровник, сарай для худоби. Через дорогу пастбище, яке можна використовувати для ваших звірів. Від е, города Путивль їхати автомобілем п'ятнадцять хвилин по гарному асфальту прямо додому. Е, сусіди дуже тихі, спокійні. В селі є школа, дитсадок, магазини, музей, два ставка з рибою та по е, вихідним працює базар. Е, будинок це шістдесят метрів квадратних, двадцять п'ять соток, перекрита е, шифером. Отоплення комбіноване, є і під дров'яний котел, а також газ. Все в пішій доступності, дуже гарне місце розположення, а саме головне це його ціна. Ціна дуже смішна, тридцять три тисячі гривень. В наш час за тридцять три тисячі гривень знайти практично нічого неможливо, а це гарний жилий будинок. Кому буде цікаво, щоб придбати за такою ціною, переходьте в опис під відео, там будуть контакти власника. Зв'язуйтесь напряму з власником, їдете, дивитесь та купляєте гарну нерухомість в гарному місці. Напомню, це село Нова Слобода, Сумська область. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте в телеграм-канал та шукайте це оголошення. Я всім вас вітаю, бажаю вам мира, щастя та здоров'я. Всім до побачення.